Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої й смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба і просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Івасиком Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішиться з нього. От як підріс він і каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібнеє весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати і наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка сніданок принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибу ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує. То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла та й пішла від бережка геть.
От мати Івасикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що то не материн голос, і махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка й стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко, Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко, Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалось, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так, каже, та ні, бо сідай зовсім. Він поклав голову, отак може. Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи, каже Івасик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко, Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко, Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а Телесик із явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знов. Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі, що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі, кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії, та й знов гризуть, відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Івасик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятку, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору, а мені. Та це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову, а мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так очувається. Та знову баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Івасик. Отже, таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони і нагодували, і напоїли його, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.